Починаємо продовження знімати відео після нашого саду, переходимо на город. Це у нас тут буде теж кавунчики посадити дружина. Я подволочив трошки від бур'янцю, ну, бур'янець все одно лізе. О, картопелька теж вже сходить. Ну, зараз я гранада і циганочка посаджена. Ну, я зараз нічого йому не роблю, о, бо кропи вон видно.
Гербіцид, досходовий.
Гербіцид, Зенкор Досходовий. І хай вона всходить, щоб не порушити нічого. Ну, бур'янчик сходить, ну будемо дивитися. Там погоріло, тут щось наче сходить, будемо бачити. Це у нас така ось сюди.
Справа полуниця Азія.
Справа у нас полуниця Азія Середня.
Середня.
І це у нас іде наша така магістраль. От, туди до самого кінця, по всій клубниці. Це у нас кругом лежить туман. Ну, ось такі от. Це я там знімав краніки, краняшки. Це все встановив. Оце виходить один цей шланг буде поливати усю цю плантацію. Ось. Усі ці ряди він перекриває. Я далі буду знімати відео, як воно поливає. От, поливає, мені дуже сподобалося. От, не жалкую, що ми його поставили. От, йдемо далі у нас. Все у нас під агроволокном. От, і мульчирує дружина соломи зверху, щоб не піднімало бур'ян. І це є там стіна палич.
Не жарко було.
Не жарко клубниці, і там є все рівно стінна паличка. Іде вона як міндобриво, трохи підливає потім уже по ранній весні, воно бочка стоїть з удобривом, Курячий послід
Курячий послід. Зола, попел.
І попел. І це вона робить таке удобриво йому. Вже вона вон цвіте, наша полуничка. Це у нас Мальвіна, пізній сорт і бутонів нема.
Мальвіна, пізній сорт,
Це ми все накривали повністю агроволокном перед тим, як були морози. Пленкою агроволокно. От. І трохи якби наче ми спасли.
Там та сама Азія.
А, це Азія далі. Ось. Це таке чучело по типу оцих от граків. От. Йдемо далі. Перезимував, да. Все у нас на агроволокні повністю вся полуниця. Так само у нас на агроволокні Це де стойки, все у нас під огірки, помідори. О, це будемо висаджувати. Зверху буде затіняюча сітка на цих проводах. Такі установки поробили. І тут кругом у них йде по всім рядочкам отака точечний у них полив. Шланги ми ці не знімаємо, знімаємо такі заглушечки, випускаємо воду, і воно у нас усе це зимує. Ось.
Лохина.
Це у нас лохіна. В прошлому році дала вона багатенько нам врожаю. Смакували, куштували, дуже до вподоби таке діло.
Квітне княженіка або морошка.
Це княженіка або морошка. Ось. Це дружина сама все садила. Тут такі були ями з лошаді стоя, як можна було казати, стріляти чи робити щось. Ну, посідала земля, бо видно, кора перетрухла і земля осунулася. І сніг трохи поламав ой, цю ягоду нам. Але все рівно її будемо пересаджувати на друге місце. Тут колись у нас буде стояти великий-великий парник. О, далі ось сюди у нас іде молода картопля.
Там
Посадили ми якого числа?
сорт 30-денка 3 квітня.
3 квітня ми садили під плівку.
Під плівку.
От, і це я її сапав, я її окучував, підгорнув.
Підгорнув.
Ой, бо дружина сапою не лю. От, приходиться все робити тут самому, як не крути. О, а це у нас ідуть, де жимолость.
Жимолость.
Жимолость вся сортова. От уже сколько?
Десь 10 сортів. 10 різних сортів.
10 10 різних сортів, 17, та, по-моєму, більше, 2, 4, 17, считала 17 сортів, кущів 17.
17 кущів. 17 я считала. 17 кущів.
Ось така у нас тут, як вона, ці землі, полуниця лісова, типу, да?
Полуниця. Жимолость уже зав'язалась.
Да? А, є ось жимолость, ось сюди ягодки. Дуже така цікава ягода, сама перша вона.
Сама перша ягода.
От. Ну, це у нас далі пішла вже малина. Дружина зняла там коври, палацики ті, да, порізала і накрила їх, щоб не викидати у мусор, щоб не було бур'яну. І теж поприщеплювала все. Ось. Ну, такий там молодняк вже починається, трохи десь щось підмерзло за зиму. І у нас те ж саме полив той самий у нас точечний йде.
Тут уже наростає теж от, молодняк. І це все я виносив солому з курника з послідом і під кущики отак от розкидував для удобрення. Ми нічим не використовуємо ніякої тут хімії. Все у нас на натуральних удобривах. Ну, от. Теж тут 15 сортів, да, було всього?
Ну, да.
15 сортів малини.
Деякі убрали.
Деякі убрали вже. Ну, оце такі от поробила вона арочки з ожини. Теж ожину перешерстили, от, щось віддали своїм від колючої вже у нас відмовились повністю.
Під колючою відмовили.
А то ж теж ожина, то, да?
Да.
О, так що вже у нас гарне таке.
Полуничка ремонтантна, буде до зими.
Де? А, ну зараз ось сюди досніму ці ряди. Це у нас іде все ожина. Сюди.
Це фіолетова малина.
Оце фіолетова малина, так і не було ж іначе в цьому році ще.
Да. Да. Ну, в цьому році сигналочки будуть.
А, ось сюди буде квіточки, будемо дивитися на неї, знімати.
Ось буде квітнуть, да.
Ось, а що те жовте стало воно?
Хлорозить.
Хлорозить.
Хілатом заліза попирскала, ще через 10 днів треба попирскати.
А, ще буде пирскати, так що вона у мене, этот, як він, агроном по цій справі.
Агроном. Це ожинка.
Ось. Теж ожина. От.
Це порічка червона.
Порічка червона. Це нас трохи надурили. Хотіли різний, а нам усю червону, ну і нормально.
Одного сорту.
Одного сорту, і вона така крупняча, гарна, така у нас стовбиком стоїть собі.
Ну, непогана. Це ірга канадська сортова.
Ірга канадська сортова.
Крупна і смачна.
Крупна, смачна. Ну, бачите, який у нас сад.
Це гуммі.
Це гумі. Да?
Перший раз буде, да.
Перший раз буде гумі.
Квітне.
І далі гумі все, да?
Три кущики.
А, три кущики. Ось сюди у нас кущики.
Сортів. По центру другого.
Ага, це у нас другий сорт. А це третій вже ще
Один червона куля, а другий срібнолист.
срібнолист і червона куля. Ну це знову так у нас ідуть порічки в рядах, смородина.
Смородина, що.
Сюди. Ну, ягод у нас хватає, бо я люблю дуже компоти. Закриваємо 220 банок на сезон. Ось сюди вже агрус
Ні, агро такий гарний зроблений.
гарненький такий. От, вирізали. А це хто у нас?
Тоже ірга, тільки така проста.
Ірга. Простячка.
Угу.
Ось, так що смородина у рядах.
Смородина.
Ось сюди. А це у нас теж агрус іде. Це агрус, там агрус, теж смородина, порічка.
А зараз он там є. Це теж агрус. Ну, все теж удобряв, кругом йдуть вон шланги, там видно. Поливочні. Точно, якщо треба, рідко користуємося. От. В прошлому році, по-моєму, не включали навіть.
Не знаю, пару разів.
Може, пару раз включали.
Це порічка така гарна, ровента.
Це порічка Ровента, як колоновидна. Вона здоровенна така, не падає.
Не падає.
Ось. А тут уже у нас оце дружина прививки робила.
Ось мої прививки.
Ось сюди вони поприживалися. Ось сюди поприживалися. От. І ось сюди. Оце ось. Ось все. Все поприживалось, считай, що 50%.
50%.
От. Ну, це вишенька.
Це не вишенька, це абрикос.
Оце абрикоса? А. Тут ось прививочка. Це сливки.
А це барбарис.
Оце барбарис?
Отой, ото два маленьких молоденьких.
От, оце два барбариски.
Два сорти.
О.
Це черешенька, он прививочки
Ага, це вишеньки, прививочки. Воно, поприймалися на вишні.
на вишні.
Ну, це яблуня. Стару присаджували. Виросла вже так. Це шовковиця у нас.
Це називається золотиста смородина.
Оце золотиста смородина, а вона съедобна?
Да. Да.
Побачимо. Ну, це колоновидка.
Войлочна вишенька.
Це колоновидка у нас. Теж буде якісь ягодки. І ось войлочна вишенька. Нацеплялася, дивись скільки, спасла ти її в цьому году.
Та ні, воно засихає, бачиш.
Ну, трохи треба буде ще.
Моніліоз є.
Ще треба покропити. Ну, обрізати таке.
Уже все, обрізати вже треба.
Це у нас эти, обліпіха.
Вона дуже обліпіха.
Ось.
Це теж вишенька войлочна.
Теж обліпіха. І то у нас ще одна войлочна вишенька. Воно, гадёныш сидить.
А це шовковиця ось привиті.
Надо його убрати. От так тебе.
І ось виростає.
Що?
Шовковиця.
А, порічка, смородина.
Десь біла, десь синя.
Що це таке?
Шовковиця.
А, шовковиця, да.
Купляли як сортову величезну, а получився шовкун.
Шовкун, а ти попрививала над нею, да?
Тепер ми гуляємо над нею. Бачиш, ось шовкун цвіте, а ягод не буде.
А. Ага.
Ну, ось вже
Ну, ось воно щось поприхвачувало, бач.
це вже прошлогодня.
Прошлогодня росте. І ця ось виглядніла.
Тут щось може буде. Ну, шовковиця пізно розпускається.
Ну, побачимо, щось буде.
Оріх посаджений з величезного горіха.
Де?
Ось у нас горіх тут росте з величезного горіха. Дуже великий горіх, я таких і не бачив ніде. Нас угостили, посадила дружина, ну, будемо наблюдати. Ну, а тут такі вже у нас у березі воно.
Калина, вишенька.
Калина, вишенька, порічка. Ось такі у нас тут. Ось у нас іде тут.
Бур'яні, шпинати.
У нас тут петрушки. Хто там?
Бур'яни.
Які бур'яни тут, що у тебе рос? А, эти, шпинат, редиска, бур'яни.
Шпинат, редиска і бур'яни.
Та бур'янів тут таких і нема. Ось сюди ще у нас теж тут.
Тут теж княженіка. Не, не
Де? Да я бачу, ось княженіка. Ось. Ось тут цибулька у нас така.
Часник і рокамболь.
Чесничок, рокамболь, чесничок. Обичний чесник і рокамболь чесник.
Перший часник, другий рокамболь.
Ну да. Так. А далі у нас які йдуть вже тут теж ж ця йде.
Це ці перші чотири це Сірія, а тоді це Азія.
А, чотири Сірії, далі Азія. Ну, все ж кажу, все піде всім. От. А тут у нас, ну, все на агроволокні.
Це теж Сірія, це Сірія, а ото Азія, де квіти тут.
О.
Ой, Мальвіна, де квіти тут.
Сірія. Ось у нас Сірія. Ну, тут у нас під капельним. Це старе капельне, щоб не вибрасувати. От, я його підключив. А тут хто?
Мальвіна.
Мальвіна. Ото далі?
Ну, це де не цвіте добре.
А, це де не цвіте. А Мальвіна це який сорт?
Пізній.
Пізній сорт.
Це бутонів нема.
Ну, ще бутонів нема, побачимо. Ось. А це у нас ця ремонтантна, да?
Альбіон.
Альбіон. Ну, таке щось. Якби її викинуть жалко. Ну, щось росте, побачимо. Ну, все я скажу. Оце я провів, підключив. Ну, якось так. Отакий у нас невеличкий сад, город. Там ще, правда, 6 соток у нас на тому городі. Клубніка, кажу, клубніка, картопля і цю кукурузу посадили трошки. Ну, 6 соток це небагато, мотоблоком обробив. Хоч вже руки не так держать, але щось робимо. Так що такі у нас, шановні мої глядачі, підписники мого каналу, такі у нас справи в нашому сільському житті, ой, пенсіонерському. Ось так і живемо. Так що всім дякую за перегляди мого каналу, за підписки. Підписуйтесь на мій канал, спілкуємося. Кого що цікавить, пишіть, підказуйте, може хтось щось побачив, щось не так.
Будемо спілкуватися на зв'язку. З вами був Ігор Бабак. Он, дружина он казала: "Не знімай, не знімай". І зніму трошки її. <laughs> Теж щось там уже ковиряється. Так що всім гарного позитивного дня. На зв'язочку. До побачення.